Дивіться, тут склянка цукру 200-грамова і 3 столові ложки солі. Зараз в мене це все розчиниться, закипить. Так. Далі лавровий лист і два види перцю. Я думаю, що вам видно, чорний і духмяний. Це також повинно закипіти. Пів склянки олії. Я взяла соняшникову. Так. Тобто 100 мл. Також і оцет, також пів склянки. Взагалі, коли оцет наливають, то одразу його і виключають. Все. Зараз я це і зроблю при вас, тільки чашку поставлю. Так, виключаю. Маринад у мене готовий. Зараз я його перемішаю. І при вас я заливаю цвітну капусточку. О, уже я побризгала трошки. Буду стіни мити. Все, якраз вистачило. Зараз вона ще усядеться, уляжеться. Десь 15 років як тому я роблю цю капусточку, значить, цвітну. Я сама придумала цей рецепт. Так, я знаю, що зараз скажуть, що всі хазяїчки знають цей рецепт. Ви 15 років його назад теж знали? Ну, можливо, не всі. Так же ж? Так от, я не хвалюсь, але саме такі пропорції маринаду, це я його довела, тому що спочатку там інша була кількість оцету і олії, і головне цукру. Я додавала більше цукру, ніж там є такий ще традиційний маринад, за яким можна, до речі, маринувати не тільки цвітну капусту, а і, звичайну білокачану капусту. Але цвітна капусточка саме в цьому маринаді виходить дуже ніжна, вона не перекислена, вона така кисло-солоденька. От, вона натягується всіма цими спеціями, і потім вона готова уже через 6 годин. Ну, я ставлю її на ніч, коли вона остигне, оце все в холодильник ставлю, і на ранок вона вже готова. Я одного разу, це було ж давно, кажу вам, ще 15 років тому, принесла цю цвітну мариновану капусту на свій день народження. Я виставлялася у себе на роботі, і я поставила на свій стіл, ну, на свій день народження. Боже, друзі, ну от я не хвалюсь, але я розказую все, як є. Це факт. Це факт, який може підтвердити моя доня, значить, і взагалі мої колеги навіть усі. Значить, вони у мене просто цю капусту розмили першою на столі. Ніякі м'ясні блюда.
І рибні не пішли, а просто ось ця маринована капуста. При тому хтось сидів там з кінця столу подалі і навіть не помітив, що це капуста, і подумав, що це мариновані грибочки. І оце, не знаю навіть хто це, не пам'ятаю, хто це із колег, хтось із чоловіків, пам'ятаю, сказав, що ой, а подайте мені оці мариновані грибочки. Ну і з того часу всі мої колеги почали називати, значить, цю капусту, казати: Світлана Валентинівна, а зробіть, будь ласочка, знову ж там на свято свою цвітну капусту як грибочки. Ну, вона дійсно і похожа візуально, так, і вона навіть на смак трохи нагадує мариновані грибочки. Я цю цвітну капусту на замовлення своїх колег і навіть директора, і завуча просто готувала кожного разу на якийсь корпоратив. От, а у нас були дуже гарні, дуже веселі, дуже дружні корпоративи. У нас колектив дуже гарний, я й досі за ним сумую. Так от, значить, там якийсь чи Новий рік, чи 8 березня, чи там чийсь день народження, чи ювілей, чи ще якесь там свято по календарю. І це до мене одразу підходив директор, або хтось із колег, або наша завхоз, бо вона відповідала, значить, за такі, ну, за стіл. І вони мені казали: Світлана Валентинівна. І я вже одразу розуміла, що на мені лежить задача зробити цю мариновану капусту. І я готувала багато цієї цвітної капусти. Я купувала декілька великих головок. І вона вся, от чесно вам кажу, от просто вся улітала. Жодного разу нічого не залишалося. Я не забирала ні маленької, навіть отакої от капустиночки додому. Вона просто вся розміталася на столі. Ну от, бачите, перехвалила себе. Але як є, так і розказую, тому що дуже раділа, що вона подобалася моїм колегам. І головне ж забула сказати, не тільки колеги в мене просили цю капусту, у мене її просила моя Катюша. Тоді, коли вона вже поїхала з України в Італію, в Мілан вчитися, вона коли приїжджала в гості там на канікули чи у відпустку, коли вже працювала, вона мені одразу <laughs> давала замовлення. Ну, завжди традиційно, це борщ <laughs> зварити, млинчиків насмажити із творожною начинкою, ну там котлетки, там чи біточки, те, що вона мене просила. І вона завжди мене просила ось цю цвітну капусту. Притому незалежно, чи це було літо, чи це була зима, навіть на Новий рік я її робила, тому що, ну, вона ж завжди майже продається в супермаркеті. А знаєте, чим вона пахне? Вона справді дуже нагадує мариновані грибочки. Ну, і тут же ж багато чеснику, пам'ятаєте, так? І перчики, і лавровий лист, все це дуже гарно поєдналося і просто божественний аромат. Вона ще навіть не настоялася, а вже пахне.
Друзі, дивіться, це все, що залишилося від цвітної маринованої капусти. Як бачите, це баночка 1,5-літрова, вона абсолютно не повна, тому що я її вже доїдаю. Це я її щойно дістала з холодильника, вона запотіла. Це вже другий день, тобто вчора вона була готова вранці, тобто вчора був перший день, коли я її їла. А ви ж пам'ятаєте, що я варила її у великій 5-літровій кастрюлі, ну, правда, там була кастрюля неповна. Значить, і це вже другий день вечір. Отже, пробую при вас, вірніше їм при вас, бо я її тут уже напробувалась за 2 дні, я її вже майже з'їла. Їм при вас, друзі. Одразу попереджую, вона дуже хрустить. Ну, ви чуєте, так? Вона дуже хрустить, ніби свіжий огірок з грядки. Так і має бути. Адже ми її заливали сирою, свіжою, киплячим маринадом. І після цього вона не кипіла, не варилась абсолютно, не доводили ми її до кипіння. І тому вона залишилася такою хрусткою. Просто коли ми залили її гарячим киплячим маринадом, ми дали їй остигнути і поставили в холодильник. І вчора вранці вона вже була готова. Я, друзі, її їм по декілька разів на день. Чесне слово, я просто, ну ви ж бачите, я її просто доїдаю. Одразу кажу вам, робіть великі порції, тому що вона з'їдається дуже швидко. От за 2 дні просто, я от одна, і я за 2-3 дні її просто з'їм. Так що робіть обов'язково, тому що вона дуже збалансована по кислоті, по солоності, по солодості, все-все просто ідеально. Пробуйте, робіть. Зараз якраз сезон. Усім, хто їсть, смачного!